Keet Items – це компанія, яка створює унікальні функціональні скульптури, що служать вашим потребам і водночас прикрашають ваш дім. Кожен виріб нашої колекції має свою особливу історію. Одна з таких скульптур була створена під час повномасштабного вторгнення в Україні з місцевої деревини, такої як клен та ольха. Вона не лише прикрашає інтер'єр, але й виконує функцію зберігання ключів від оселі та автомобіля, виготовлена майстрами в Харкові, місті, що мужньо витримує щоденні обстріли. Ця скульптура символізує стійкість та силу духу українського народу. Keet Items прагне поєднувати красу з функціональністю, створюючи предмети, які будуть служити вам і вашим близьким довгі роки. Наші вироби – це втілення майстерності, витриманості та стилю, які надають вашому дому особливого характеру.